Сьогодні понеділок, а це означає, що на нас чекає традиційна для цього дня зустріч з нашою експерткою, психологинею Наталією Підлісною.
восьме березня – Міжнародний день захисту прав жінок. Тож, думаю, на часі розмова про фемінізм. Ну, в психологічному аспекті, звісно.
Звісно. Доброго ранку.
Пані Наталю, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, що таке фемінізм, але з точки зору психолога.
Угу. Ну, ми ж з вами знаємо, що це рух, спрямований на боротьбу з різними видами дискримінаціями.
Угу.
Дискримінації з такими стикаються там жінки у всьому світі.
Угу.
А дискримінація, вона в чому проявляється? Вона проявляється в нерівності, відсутності доступу до чогось, ну там, наприклад, до освіти, до роботи, до особистої безпеки тощо. І от скажіть, чи впливає на психіку жінок те, що вони не почувають себе в безпеці чи на роботі, чи на вулиці? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що впливає, звичайно. Слухайте, кожна жінка е, хоче бути реалізованою. Кожна жінка хоче бути, не знаю, ну, щоб її сприймали як е, дуже важливу особистість. Тому я вважаю, що да, але тим не менш, е, я б хотіла бути жінкою, щоб мені поступалися місцем десь там, ну, скажімо, в громадському транспорті чи ще десь так.
Точно. І от Мгм. А, так, це треба тоді мати якийсь баланс у всьому.
Так.
А чи впливає, якщо це все впливає на самооцінку, і якщо людей там, наприклад, не беруть на роботу, якщо є кандидат-чоловік, чи платять меншу зарплату, ніж чоловіки, то це впливає взагалі на емоційний стан жінки.
Да.
І тому психологи вважають, що без фемінізму неможливо допомогти жінкам підвищувати свою самооцінку, свою конкурентоспроможність на ринку праці.
Угу.
І е, дивіться, ну, для жінки є стресом, коли чоловік починає вважати, наприклад, її тіло своєю власністю. Так, і тому психологи працюють з проблемами цього стресу і надають більше сил для м- самоповаги жінки, щоб вона відчувала право на свою тілесну автономію. Тобто фемінізм, так,
Це, е, пані Наталю, да, але ж це називається аб'юзерство, хіба ні?
Та почекай, дай.
так, так, звісно, і це теж, це якщо чоловік починає зазіхати на тіло жінки і вважає, що він за неї вирішує, якою їй бути, чи, я не знаю, відрізати їй волоси, чи робити, сідати на дієти і так далі.
Да. Чи робити манікюр, да, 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 да.
Так, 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 це все аб'юзерство, так, я згодна.
Це якісь дуже нездорові стосунки.
Тобто фемінізм – це... А що, що, Костя? Я не зрозуміла?
Кажу, це якісь нездорові стосунки.
Нездорові, згодна з вами.
Все, перепрошую.
Ем, ну ні, ні, все правильно ви сказали. Це дуже приємно, що серед нас є фемініст. А, фемінізм – це основа особистісного зростання жінки і основа її статусу в суспільстві. Це фемінізм з точки зору психології.
Угу.
Угу. О, у мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, яка користь від фемінізму сучасним жінкам, які живуть в нормальних родинах, де є повага, де є любов, а, наприклад, які працюють в колективах, де до них ставляться як до партнерок і фахівців, з повагою, враховуючи їх компетенцію?
Угу.
Ну.
А, ви знаєте, навіть для цих жінок є користь. А, наприклад, е, е, у нас в суспільстві дуже поширено, розповсюджено репродуктивне насильство, і для жінок є актуальною боротьба з цим насильством. Ну, це такі, знаєте, різні дії, які заважають жінці самостійно прийняти рішення про вагітність або про її переривання. І це буває і в гарних колективах, і в е, нормальних родинах.
Мгм. Мгм.
Це буває від родичів, від друзів. Це такий, знаєте, тиск постійно, коли ти вже народиш, часики тікають, то це все. А також ми знаємо, що фемінізм, він вирівнює насильницькі традиції. А, і це теж користь. В сучасному світі, навіть в Україні ще існують спільноти, де заміжжя розглядається як фінансова угода. Тобто людина може бути у всьому спроможною, але батьки і суспільство схиляють жінку до шлюбу з вигідним партнером.
Да.
Схиляють, типу підштовхують. Особливо, до речі, це стосується дуже бідних спільнот і дуже багатих. Це такі, ну, крайні випадки. В Україні є до...
Ви знаєте, за кордоном, за кордоном дуже часто розповсюджено те, що ви кажете, що люди перед тим, як укладати шлюб, вони укладають шлюбну угоду, якраз перша, яка включає фінансові аспекти.
Угу.
І вони вже, коли вступають в шлюб, вони як партнери повноцінні вступають, і там немає такого, хто там має що робити, ну, в такому плані. І це полегшує їм життя.
Це дуже круто, це захищає жінку, так. Ще, знаєте, до жінки можуть відноситися з великою повагою, як до партнерки, отак, як сказав Костя, але є гендерний розрив в оплаті праці. Тобто за певну роботу жінки, при всій повазі до них, отримують меншу зарплатню, ніж їхні колеги чоловічої статі.
Отримують менше.
Мгм.
Це, до речі, згідно з дослідженням аудиторської компанії кей пі ем джі. І є така дискримінація, ви знаєте, мабуть, Коли на жінці вся неоплачувана домашня праця, яка, ну, просто її обов'язок.
Да. Це хатня робота, да-да-да, готувати їсти, да, да-да-да.
І от хатня робота, так, так.
А ще, до речі, дуже часто жінки, у кого маленькі дітки, коли вони приходять влаштовуватися на роботу, е, і вказують, що в них є діти, їх отак разу кажуть, е, ну, вибачте, ми шукаємо жінок без дітей, бо це ж е, ви будете часто на лікарняне уходити і все тому подібне, не
Угу, угу.
Угу.
будете нормально справлятися з роботою. А насправді, можливо, ще й навпаки, вони будуть ще більше робити цієї роботи.
Угу.
Так, так. І от з наслідками всього цього вже і працюють психологи. І тому психологи, вони дуже солідарні з феміністами і з феміністками. І вони вважають, що ем, всіх е, жінок треба захищати, навіть тих, які е, працюють в гарних колективах і до яких відносяться з повагою. Але все ж таки суспільство в нас ще дуже таке, знаєте, традиційне.
У, у мене тоді таке запитання, а, як у чоловіка. А от хотілося б дізнатися про головне.
Мгм.
Навіщо фемінізм чоловікам?
Мгм.
Цікаво. <chuckles>
А, да. Ну от перше. А, чоловікам в сім'ях з такими традиційними цінностями доводиться багато працювати і за себе, і за жінку.
Угу.
На відпустки взагалі не лишається часу.
Угу.
Крім того, чоловіки в таких родинах традиційних, вони живуть в постійній напрузі голови сім'ї, який просто відповідає за все, за все. І це підвищує шанс, ну, я не знаю, просто померти від інфаркту. Ну, жінки впораються.
Це, до речі, часто, да, зустрічається, ви правильно кажете.
Да. Жінки можуть точно так працювати і розвантажити чоловіків. Дайте попрацювати жінкам і живіть довше.
<chuckles>
А, друге, <laughs> якщо не сприймати жінку як сексуальний об'єкт, ну, це називається об'єктивізацією, і от з нею воює фемінізм, то з цією жінкою можна по-справжньому дружити.
Угу.
І у чоловіків буде більше друзів, з якими вони можуть обговорити футбол, позичати до зарплати, ночувати, коли вдома ремонт. Ну, тобто це теж вигода чоловікам.
<laughs>
А третє, чоловіки зможуть працювати будь-ким, навіть вчителем початкових класів. І ніхто не скаже їм, що це жіноча професія, і це не справжнім мужикам не місце там. Фемінізм передбачає рівні можливості і обов'язки без зневажливого ставлення до статі і до професії.
І четверте, мабуть, знаєте що? Фемінізм каже, що чоловікам більше не треба бути таким мачо, не треба бути постійно стійким. Це стереотипи, які нав'язуються нам з дитинства, адже, ну, знаєте, хлопчики не плачуть, не потребують підтримки. І чоловіки потім, ганяючись за чужими установками, вони набувають собі, заробляють такі неврози, комплекси, про які навіть розповісти нікому, вони не можуть нікому розповісти про це. І оце все феміністки змінять. І мені здається, всі ці чотири фактори дуже вигідні чоловікам.
Я з вами погоджуюся, і не тільки чоловікам. Жінка теж себе почуває більш впевнено, коли вона реалізована, коли її сприймають як повноцінного партнера або друга, як ви казали. І взагалі, мені здається, що е, і стосунки між чоловіком і дружиною покращуються, коли все на рівних правах. Дякуємо нашій психологині Наталії Підлісній, як завжди, за дуже влучні відповіді.
Після наших зустрічей в етері "Ранку вдома" завжди є привід про щось поміркувати.
Сподіваюся, музика тобі, Костя, не завадить.